Мирного, дай Боже, стійкого і світлого дня понеділка. І, надіюся, бодай трошки теплого, <laughs> аж приморозки пішли. Ну, бо тут дує з Боржави, з гір, а Боржава ще в снігу, Боржава ще охолоджує. Такої би прохолоди літом. Сьогодні вівторок і шукаємо файного натхнення із спостережень. Таке спостереження із реколекцій з Брюхович. Минулого вікенду ми там розбирали «П'ять ключів звільнення» від Ніла Лозано на основі його книжки. Дуже файні реколекції вийшли. Дякую всім, хто там був, і привіт усім, хто був на реколекціях у Брюховичах. Будьте благословенні і будьте вільні. Така файна ідея, він дає пораду, Ніл Лозано, для тих, кому важко пробачити. Час від часу це всі ми. <laughs> Час від часу це кожен із нас, коли нам важко пробачити, бо людина щось такого наробила, щось таке утнула, чи люди утнули, чи там, не знаю, народ утнув. Але поки що говоримо про людей. Людей довкола, людей, з якими стикаємося у повсякденні. То він каже, спробуйте, особливо коли така важкість приходить на серце, коли про людину подумаєш, чи думаєш про ту обставину, чи про ті ситуації, то спробуйте промовити слово із Біблії. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Буквально, Господи, пробач їм, бо вони не знають, що роблять. Господи, прости йому, бо він не знає, що він робить. А хтось мене запитав, а якщо знає, що робить? А якщо знає, що робить, брати і сестри, то все рівно не знає, що робить. Бо якби насправді людина знала, скільки завдає болю, скільки завдає кривди, як шкодить, скільки зла робить для тебе, то, напевно, би не робила. Тобто, дехто може свідомо робити якесь зло, свідомо робити якісь пакості, але все рівно це напівсвідомо або напівзрозуміло. Бо коли ти розумієш, ну, не те, що ти робиш, коли ти розумієш наслідки того, то ти цього не робиш. Або якщо вдасться щось таке начудити, то ти дуже швидко перепросиш. І тому, слухайте, я спробував особисто до якоїсь людини, до якої маю якусь важкість у серці, от, а ще пробачити не можу до кінця, то спробував оце, Боже, пробач йому, бо не знає, що робить. То якось так, ого, аж легко. Спробуйте, тому і ви. Згадайте зараз якусь особу. Якусь особу, яка останніми днями тим чи іншим способом вас зранила, образила, проявила якусь, не знаю, неповагу, зневагу, знецінення, скривдила, одним словом, скривдила вас, то спробуйте, навіть якщо ще не маєте відваги сказати пробач, то сказати: Отче, прости йому, бо не знає, що робить. Господи, прости їй, бо не знає, що робить. Господи, прости їм, бо вони не розуміють, не усвідомлюють, вони не знають, що це таке. Не знають, як шкодять. І це вже благословіння. І це вже такий файний лайфхак, як зробити так, аби принаймні наблизитися до справжнього прощення. Ну, будьте мирні і вільні від усякого непрощення. Майтеся файно і мир вам!